Привіт, я Катерина Васютенка, і сьогодні наша тема буде стосуватися, хто може отримати статус У Б Д. Згідно статті п'ятої Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту є визначення, хто є учасниками бойових дій. Учасниками бойових дій є особи, які приймали безпосередню участь в захисті батьківщини, її територіальної цілісності, а також ті, які входили в різні роди військ Збройних сил України, підрозділів та в добровольчих формуваннях. Перелік підрозділів, що входять до складу діючої армії, визначений постановою Кабінету міністрів України. Також були внесені зміни до постанови Кабінету міністрів України номер чотириста тринадцять, де передбачено сроки перебування в зоні бойових дій та подачі документів для отримання статусу учасника бойових дій. Перелік осіб, що належать до учасників бойових дій, регламентується статтею шостою Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Також хочу зазначити, що згідно зі змінами до постанови Кабінету міністрів України чотириста тринадцять, статус учасника бойових дій можуть отримати не тільки військовослужбовці, резервісти та військовозобов'язані, а й ті особи, які перебували в добровольчому формуванні територіальних громад. Для того, щоб підтвердити е, участь у виконанні бойових дій, є чіткий перелік документів. По-перше, це має бути витяг е, по строєвій частині про прибуття або вибуття в зону бойових дій. По-друге, має бути довідка про безпосередню участь особи в зоні е, бойових дій. По-третє, має бути також наказ по строєвій частині відповідного сектору, де знаходився військовослужбовець, про його вибуття та прибуття. Також додатковими документами можуть бути копія відрядження, яким було надано військовослужбовцю для вибуття або прибуття в ту зону бойових дій, також копія посвідчення про відрядження в зону бойових дій та довідку про отримання травми, якщо такі були отримані військовослужбовцем саме в зоні проведення бойових дій. Крім того, враховуючи статтю шосту Закону України про захист персональних даних, а також статтю сьому Закону України про доступ до публічної інформації, надається згода на обробку персональних даних для уникнення помилок про внесення особистих даних, а саме прізвище, в довідки У Б Д. Зараз питанням присвоєнням учасникам У Б Д займається спеціальна комісія з представників відомств сектору оборони та безпеки. До цієї комісії потрібно звернутися зі всіма документами, які були вище перераховані. Також хочу зазначити, що учасника У Б Д будуть отримувати саме ті військовослужбовці, які приймали безпосередню участь в зоні бойових дій, які перебували на передовій або на нульових позиціях. Також хочу зазначити, що статус учасника бойових дій можуть отримати саме ті військовослужбовці, які перебували в зоні бойових дій не менше тридцяти діб.
Військовослужбовці, які отримали поранення, контузії, травми під час виконання бойових завдань, можуть отримати статус учасника бойових дій в незалежності від кількості перебування саме в зоні виконання бойових завдань. Комісія розглядає ваші документи для надання вам статусу учасника бойових дій в місячний термін. Якщо у вас залишилися запитання на дану тему, прошу вас залишити коментарі під даним відео, і я із задоволенням дам на них відповіді. З вами була Катерина Васютенка. До зустрічі!